Ми перебуваємо під постійною напругою, під постійними обстрілами, лунають повітряні тривоги, але перше вересня не за горами вже, і наші діти повинні вчитися, і повинні вчитися в безпечних умовах. Що стосується того, як будуть вчитися діти, то, на жаль, дуже багато дітей було, будуть вимушені навчатися чи то комбіновано, чи то у онлайн режимі. Ми будуємо, побудували справжню підземну школу, в яку, в яку можуть навчатися і мають таку можливість дев'ятсот дітей в дві зміни. Крім цього, ми обладнали, і до першого вересня буде обладнана шоста станція метрополітену. Взагалі буде шість станцій метрополітену, які будуть обладнані для того, щоб діти мали можливість навчання. Так, звісно, буде комбінована система навчання, і такою комбінованою системою навчання будуть користатися п'ять тисяч школярів. Взагалі хочу сказати, що сьогодні у нас у Харкові перебувають п'ятдесят тисяч школярів, і, звісно, цих потужностей дуже і дуже не вистачає. Тому ми, ми сьогодні будуємо справжні підземні школи, будуємо три підземні школи в трьох районах міста Харкова для того, щоб діти мали можливість навчатися в комбінованому режимі.
На якій стадії будівництво ще трьох шкіл?
Так, звісно, ми розпочали будівництво, будівельні роботи йдуть повним ходом. Так, до першого вересня ми не зможемо це побудувати, але на другу чверть діти будуть мати можливість вже вчитися і в цих трьох побудованих школах.